Оу! Та ну нахрен! Це псевдогігант! Звідки ти тут? Та ну. Я тебе тут не очікував. Ти в сраку! Де ти тут взявся? Та ну нахрен! О! Та хватить мене топтати! Та це за жорстко, ви серйозно? Ах ти гадість! Живи, живи, живи! Не вмирай! Скіф! Нам ще з тобою зону рятувати. А! Та йди в дупу. Та то жопа. Та він зараз мене лапою приб'є і на тому буде квітка. Там снорки, кажу, снорки ці. Блін, вічно їх путаю, тушкани прийшли, може вони трошечки його відволічуть. Давайте гранатами попробуємо. Я по ньому два рази з базуки попав. Йому хоч би що. А йди ти. Блін, треба підпригувати, коли він це кричить. Та йди ти. Хілься! Та тікай, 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 скіп! Я просто не можу нічого з ним зробити, та живучий гад. Та то жесть. Я не знаю. Собака дика пережила, блін, стільки цих попадань. А ще, якщо врахувати. Так, я попробую зразу забігти туди і, мабуть, якось вискочити наверх, інакше в мене не буде шансу.
Та-та-та, він рятує, та в мене перегруз. Та ні, він мене ще зараз лапою хлопне, та й просто не дає шансів. Та дай мені вискочити, гад! Це мій шанс? Бляха! Тут вискочити. Давай! Та як? У мене ще є шанс, у мене ще є шанс. Давай! Yes. Будемо його пробувати звідси відбивати. До нас сюди не вилізе. Що, не дістати? Так, пробуємо по чуть-чуть його. До речі, заберемо артефакти, потім подивлюсь, що за артефакт. Мабуть, цей дослідник якраз тут так і помер. О, я чую ще, походу, кровососа чи щось таке. Блін, ну не хочу звідси впасти, якщо чесно. Я, до речі, не знаю, яке там в нього слабке місце, але... Гора яка велика, ну. Бачите, мені здається. Давайте з РПГ якраз той камінь закинути би.
Так, ми вже з ним майже розібралися, бачу, він такий добрячий червоний. Де ти, гадість? Ну вилазь. Давайте збережемось, попробую його вже так добити. А, я не можу зберегтися під час бою. Блін, що робити? Що робити? Пробувати. У. На. Ще кровосос десь ходить. Шансу не дасть. Мене якщо не він, то кровосос б'є. Є! Сюди! З ним розібрались. З цією гадістю буде так простіше. Кровосіся, ну йди геть звідси, ти мені всю малину портиш, я тут. Ще не хватало мені якогось викиду зараз знову. Будь ласка, тільки не кажіть, що зараз знову буде викид. Так, з кровососом ніби також розібралися. Це просто жесть.